Коростень на початку повномасштабного вторгнення часто потерпав від ворожих ударів. Пошкоджень зазнавали як об'єкти критичної інфраструктури, так і житлові будинки. Після трагічної загибелі киян біля зачиненого укриття під час ракетного удару рашистів депутати від «Слуги народу» ініціювали перевірку щодо стану і доступності укриттів в містах і громадах області.
Є ганебні випадки, коли укриття були недоступні для громадян під час повітряної тривоги, відповідно, на жаль, загинули люди. Тому сьогодні по всій країні і відповідні служби, і в рамках і парламентського контролю, ми як народні депутати, і в рамках контролю депутатів місцевих рад. Сьогодні ми перевіряємо укриття, зокрема на нашій Житомирщині, сьогодні в Коростені.
Перевірити укриття ми вирішили у центрі міста, оскільки тут завжди зосереджена найбільша кількість людей. І в першому ж багатоквартирному будинку виявили порушення.
Є вказівник, що укриття, ми бачимо, що висить замок, але як ми вже з'ясували, що замок – це муляж, відкриваємо так зване укриття, і що ми на цей момент бачимо на вході в укриття. Тобто ми розуміємо, що далі навіть нема сенсу йти дивитися, тому що, по суті, це приміщення використовується, я так розумію, двірниками чи комунальними службами.
Пробратися через перешкоди із господарського приладдя таки вдалося. Однак двері у саме укриття були зачиненими. А судячи з кількості павутиння, вони давно й не відкривалися. Схожа ситуація виявилася і у наступному будинку.
Тут закрито. Тобто, по-перше, якщо я прохожий і лунає сигнал тривоги, я як громадянин України маю право скористатися найближчим укриттям. Чи є людина, яка його відкриє? Де ключ, який може відкрити, незрозуміло. Але саме цікаве, що ми бачимо всередині.
Вхід знову заставлений різними речами, хоча інші спуски в укриття в будинку чисті, але двері зачинені. Місцеві ж кажуть, відкрити його може кожен мешканець будинку, адже ключі є у всіх.
Да.
Есть О С Б Б и ключи є у всіх.
Тобто, коли тривога, да, то ви самі відкриваєте.
Да, тут потому что там как у каждого есть ключи.
Каждого, каждый подъезд, там, за, допустим, тот подъезд в цьому сараї, цей подъезд в цьому сараї, следующий подъезд тут сараи, и уходят туда.
И у всех есть ключи. Да, да, да.
Ключи есть у каждого жильца.
Та додають, що ці приміщення люди використовують як господарські, а не повноцінне укриття, бо ж всередині нічого не облаштовано. Зайти в одне таке сховище нам таки вдалося.
Да, і ось черговий будинок в Коростені. Бачимо, що, в принципі, вхід в укриття відкритий. Зараз ми подивимося, чи дійсно є доступ до укриття. Тут вхід нагадує більше смітник, чим укриття.
Так, і ми відкриваємо двері, включаємо ліхтарик і заходимо. Так, воля. Да, ми бачимо, що в принципі е, відкрит, е, укриття е, відкрито. В принципі, будь-хто, і мешканець будинку, і простий перехожий у разі повітряної тривоги може ним е, скористатися. Тут є лавочки. Ну, в принципі, мінімум для того, щоб е, пересидіти тривогу, ракетну небезпеку є, навіть світло.
Самі ж мешканці міста кажуть, ситуація із укриттями незадовільна. Їх або взагалі немає, або вони у неналежному стані, та сховатися від небезпеки там неможливо.
Ну, я вам скажу, що наші підвали вони не, взагалі не, не підлягають до цього, що вони. Там же ж труби, там же все, каналізація, там же все. Треба було, щоб було спеціальне укриття. Це дуже небезпечно.
Ну, у нас є підвал будинку, там відкрито, але там води в коліна. Там і ховаємося.
Гарне укриття вдалося знайти в одному з навчальних закладів Коростеня. Тут, окрім учнів та колективу, можуть під час повітряної тривоги ховатися і містяни. Всередині є місця для сидіння, туалети, електроенергія, запас води та їжі, а також є три виходи. Тож, оглянувши ряд укриттів у Коростені, нардеп виносить свій вердикт.
Ми бачимо в Коростені, що не до всіх укриттів є доступ. Навіть там, де є доступ, вони захаращені. Точно ми не побачили там ні води, ні аптечок. Тобто ми сьогодні бачимо, що балансоутримувачі укриттів, будь то міська влада, чи О С Б Б, чи комунальні підприємства, чи приватні власники, відверто, скажімо, нехтують сьогодні безпекою громадян.
За результатами перевірки, каже Арсеній Пушкаренко, направлятиме відповідне депутатське звернення до контролюючих органів, на яких покладено державою функцію контролю, та які уповноважені вживати заходів щодо притягнення до відповідальності балансоутримувачів за неналежний стан і доступ до укриттів.